Усім привіт, друзі! дев'яте квітня, пів на десята ранку, Кривий Ріг, Дніпропетровська область, канал Життя на КДЗ, мене звати Ірина. Погляньте, що у нас твориться. Вже як півгодини стеле отакий сніг. На дворі не мінусова температура. Зараз піду гляну, яка температура на градуснику, бо я не дивилася, якщо чесно. Але от кого я у водолазки в теплій і в теплій кофтиночці. Шапку наділа, якщо чесно, щоб просто сніг не, нак... не, не нападав мені на волосся. А так, в принципі, я не можу сказати, що холодно. Ні, не холодно. Е, е, вологість підвищена дуже сильно, дуже так сиро. Вітру немає від слова зовсім, прям ну зовсім, ні з якого, ні з якої сторони вітру немає. Собачки мої зі мною оце тільки но повиходили на двір. Вони, воно, бачите, під навісом сидять, не хочуть отам бігати. Ну, я думаю, зі мною підуть погратися там, поки я буду знімати відео. <clears throat> Ну, їм така погода не до вподоби, бо вже якби, ну, було тепленько. Моя зірочка, от, ви бачите, от любе, любе дуже, щоб на нього <clears throat> внимання обращали. Мій носик, моя зірочка, любе хвастаться, який він гарний, який він отакий во собачка. Дай лапку, Тайсон, дай лапку. От у Тайсона по настроєнню. Коли він хоче, він дасть. Коли він не хоче, він не дасть лапку. Да, моя зірочка, Мірочка. Вже я всегда даю. Сидеть. Міра. О, і лапку зразу. Дай лапку. Міра, дай лапку. Міра, дай лапку. Дай лапку. Мірай. Ото, моя умница, так нехотя, нехотя дала лапку. Міра, лежать, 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 лежать. Та. Каже, сама лягай, така холодіна лежать. Хто там буде лежать по такій холодіні, да? Вона на диван хоче. В хаті тепленько, я топлю. Е, ну, я люблю, щоб жарко було. Погляньте, персик квітне. І от такий снігопадіще. З другої сторони, знаєте, друзі, я оце вдома знаходжуся, в хаті тепло, навіть не тепло, жарко. Я люблю жару. І от вийшла там на, на півгодинки на двір, то мені подобається. А якби мені треба було кудись їхати, або ще й працювати оце десь на дворі по такій погоді, як я раніше на базарі торгувала, ну, мені б така погода б не сподобалася. Ох, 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 квіточки усі в снігу.
Засипає снігом, бачите? Засипає, прям дуже сильно засипає снігом. Воно сипе прямо воно. І нарцисики біднесенькі, жалко їх. Тюльпани бідні пострадали, ото як морозяка вдарив, ну, одійшли, все добре. <clears throat> Але зараз ось вони квітнуть, вже збираються. Обичні червоні, з цього боку вже почали ось квітнути. Це самі найобичні, друзі, я не знаю, що це за сорти. Вони є в мене, оце самі надрані, що в мене заквітли з оцієї стороночки. Ой, а тут вже зовсім у снігу, погляньте. <laughs> Потім ото ті починають червоні розквітати, ті вже більш великі і високі, ці маленькі, це дуже низького зросту, вони десь сантиметрів двадцять п'ять, може тридцять від землі отакого, а ті вже такі більш високі. Сливки мої, погляньте, як невести, як свічечки стоять. І оце сніг. Дуже переживаю, хоч би врожай був. Ну не було такого року, щоб вони не родили. Вони, ну, вони завжди родять. Кожне відео, коли я показую ці дерева, питаєте мене, що це за сорти. Друзі мої дорогесенькі, я не знаю, чесно вам скажу. Не знаю по тій причині, що я в інтернет-магазині Агромаркет замовляла дуже багато всього. Десь штук тридцять чи більше дерев яблунь колоновидних. Я їх всі повикидала. Лібо не той сорт прислали, бо я усіляких сортів багато позамовляла. Е, і вони дуже погано у мене плодоносили. Деякі деревинки дуже багато, погано приймалися. Ну, в общем, з ними було багато проблем. Потім одну сливу я замовила, там ще така реклама була, що е, така ладонь у людини і така сливина на всю ладонь. Це у нас відбій загрози балістики, відбій зовсім е, тривоги, слава Богу. Е, так, і ото я і заради того замовила цю деревину. Вона в мене, що я скажу, прийнялася і через рік кабзда їй настала, що я їй не робила. Пропала вона. Оце залишилось із всього того, що я витренькала кучу грошей, прям кучу. Ці дерева дуже дорогі, що колоновидні, що оці пірамідальні сливи, вони дорогі. Вони не по такій ціні, як, ну, як обичні отакі во деревця, які я купувала. Вони не по такій ціні. Вони набагато, вони втричі чи вчетверо навіть були більші по ціні. Е, ну, мені не жалко їх було викидати, бо, ну, кожен рік, ви знаєте, я добре завхажую за деревами, я не дешевими препаратами користуюсь від, для захисту від хвороб і шкідників, то <clears throat> Ну, смислу е, їх ото обробляти, викидати кучу грошей, а з яблуні там чотири, п'ять, три яблуньки. Ну, що це, що це за врожай? Якщо з таких з обичних там по три, по чотири, по п'ять відер іде, а, а то таке ото, якби було. У мене всі маленькі, в принципі. Я, оце вже теж стара-стара деревинка, оце, але вона маленька, бачите, в мене не, я не садю ото такі по, по десять метрів. Я вже, ні. У мене що, ото черешня була, вишня була стара, високі, я всі їх позрізала, вони низенькі. Я не хочу таке, щоб воно хтось на куди. По-перше, я висоти боюся, по-друге, я е, хочу обробляти, щоб в мене був врожай. Тому я і добре збирати врожай, коли низенька деревинка. Ой, сніг ще дужче пішов. То, друзі, оце я залишила оці сливи. І я замовляла теж другі, теж пірамідальні, але другі сорти. А в мене прийшло і різні. А в мене дві однакові. Ну, я їх залишила, бо вони, е, слава Богу, вони дуже класно плодоносять кожен рік. Не було такого року, щоб вони не плодоносили. І вони такі м, схожі між аличою і між сливою. Отаке воно щось. І вони, вони дуже смачні. Завжди солодкі, завжди доспівають, завжди квітнуть отак гарно. Ну, я їх залишила, вони мені не мішають. Їх дуже, от якщо на цих деревах я якось, ну, мені було спочатку тяжко їх обрізати, то от пірамідальні сливи, їх дуже легко обрізати. Я просто вирізала ті гілки, які всередину йшли. Все. І вони плодоносять, вони прям, ну, дуже багато. Ну, подивіться мої е, минулі, позаминулі роки, коли я збираю врожаї, я все це показую, всі роки. У мене нічого не скривається на каналі. Якихось е, показух у мене, іменно показових ділянок городу, в мене немає. Завжди я показую те, воно, як воно є насправді. І, до речі, вже почали квітнути, розквітати. Тільки-но, тільки-но обична слива. Ось о. Це я прививки робила, бачите, це я прививку. Кому цікаво, полистайте, друзі, туди-туди донизу, ще, ще років зо три чи чотири тому я робила прививочки. Три сливи я прививала. То я показувала іменно на них, як я роблю прививки. Оце вони, отака вже здоровенна, оно така вона здорова теж, там ще третя в мене теж здорова. Так, отакого виглядає, бо просили там показати, як виглядає верба на даний час. Ось о, верба виглядає так, і вже вона почала, ось о, погляньте, вже почала ось о, бруньочки пускати. Тобто це будуть нові гілочки, які будуть іти отут доверху, і вона буде в мене висока-висока. Ну, це ця верба, що ото котики ще на неї у нас кажуть, у нашому регіоні. Ми їх, я їх продаю на восьме березня. У нас всі продають на восьме березня.
Вишня ще не квітла, але от бубочки вже оці, що розквітати зібралися, вони вже біленькі. Не знаю, буде чи не буде. Черешня так само оця малесенька. Ну, якось так. Ой, малина вся, воно погляньте. Ремонтантна, воно погляньте, вся у снігу. О, капець. Ну, погода. Ну, звісно, скажу я вам гарно. Гарно, гарно, бо я, ну, бо я, бо я дома, бо мені нікуди не треба сьогодні йти. Завтра буду їхати відправляти посилочки, бо там ще, ще посилочок поназамовляли. Так, це дрова в мене стоять, треба буде напиляти ще. Е, мішок, е, пакет. Ось з травою. Це я ходила собачок безхатніх годувати. І там дуже багато було зеленої трави, це ще я вчора. І я нарвала оце такий великий пакет з нової пошти. Думаю, це... Бо передавали на сьогодні дощ чи сніг. Ну, я розраховувала, якщо чесно, на дощ. І думала, ну, по дощу я не піду рвати траву. Ну, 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 з парасолькою ходить ту траву рвати, чи що. То я ото нарвала, вона не, не в'яла, не засохша, вона дуже класна. Зараз піду курочкам дам. <laughs> Погляньте. Погляньте, ну це капець. Так, воно, о, парничок снігом за... <laughs> Тут томатики в мене, розсада томатиків зростає, закидає сніжком. Ну, хай закидає, воно буде тепліше йому там буде. Усі воно кущики, всі дерева, погляньте, все, той парничок з цибулею, зелене перо там, на зелене перо я цибульку садила. Абрикоса, полуниця. Ось полуничка вся в снігу. Не зачиняла, друзі, нічого не зачиняла. Ну, не хочу я оце е, цяцькатися. Що буде, то буде. Не буде, не буде. Буде, буде. Буду вам показувати. Воно і зелень вся в снігу. Ну, е, в принципі, е, морозу немає. І зелень, е, е, петрушка не боїться морозу. Вона в мене навіть всю зиму була. Е, щавель. Ну, нема такого морозу, щоб він боявся. Просто воно закидане снігом та й, та й все. Зараз, друзі, гляну. Це я трохи отак от зачинила. Це, до речі, я учора їздила за дровами, і хтось викинув на смітник, чесно вам кажу. Ось отаку, ну, я не знаю, як він називається, коврик, коротше говоря. Старий хтось викинув на смітник. Я його забрала. Я думаю, ви зрозуміли, для чого. У мене воно доріжки. Всюди доріжки. Либо лінолеум перевернутий, либо ось тут старі Е, палаци, коврики, дорожки, все, що є, оце я так стелю, щоб мені було вдобно і бур'яни не зростати. Ще мене питали, оце ви там збираєте слимаків? Ні. Якраз під цим слимаки не знаходяться. Слимаки знаходяться, я знаю, у мене знайома е, цими дерев'яшками просто такими вона складала замість цього, ну, доріжки дерев'яшками робила. От там слимаків ого-го, під, під, дерев, під, під дерев'яними такими цими. А, а тут немає, тут все добре. Єдиний мінус у <clears throat> ковриках, вони е, за зиму, там, ну, за якийсь час вони про, прориваються. І воно, бачите, травка де, де, не де вона травичка вже попроростала. То це якраз на оцей кусінчик я оту, отой коврик червоний оцей і кину. І все. І в мене там все буде добре, не буде е, не грязько, не буде не слизько, не буде не бур'яни рости. Ну, тобто буде, буде все класно. Тайсон, що ти? Хочеш, хочеш до, зі мною в хатку? Хоче моє сонечко в хатку, моя зірочка, бо не любить холодину. Він так намучався, біднесенький, був колись безхатній дуже довго. Він, ну, на, намучилась собачка. А тепер, тепер вони в мене в хатки. В них свій диван віддільний у Міри з Тайсоном, вони там сплять. Ну, котик зі мною на дивані і з ними спить. Вони, вони дружать, всі дружні. В мене дружні е, усі мої твариночки. Е, хоча у різний час вони прибули до хати, як би так би. Я і додому безхатніх, ось, бачите, позабирала скільки, і безхатніх годую собачок і кішочок. Я лишні гроші, навіть не лишні, навіть дуже багато грошей, я вам скажу, я тринькаю на їжу для безхатніх тваринок. Ще мене там питали, а чи не хочете ви зайнятися стерилізацією тварин? Е, оцим я не хочу займатися, я в цьому повен нуль, я не розуміюся. І, ну, те, що я можу сама робити, те я і роблю. Я ні в кого м- нічого не просю. Є бажання, будь ласка, я карту завжди залишаю в опису під відео. Є бажання, скиньте там пару гривень, це буде якийсь плюс до, до додатку на годівлю безхатніх собачок та кішечок. Я, ви бачите, я майже кожен день ходжу, скупляюся і... А якщо я сьогодні не скупилася, то в мене із вчорашнього дня ще залишилось. В мене воно і каші я готую, із, там, і лапки варю, і шийки варю, і там що я купляю. То, ну, я годую, в мене є чим годувати. І сухим кормом я годую, все, що є, всім тим я й годую. Чимось там фінтіперсовим я теж не можу. Одною там яловичиною там писали деякі, що треба тільки там яловичиною, бо свинину нельзя, лапки нельзя, те нельзя, багато чого нельзя. Нам теж багато чого нельзя, але ми їмо. Бо Ну, життя таке, вибачте, в мене теж не мільйони. Я, вибачте, в мене нема ні брюліків, ні золота. В мене ось одне єдине е, срібне, срібна каблучка, е, колечко. Це моє саме-саме найдорожче. Це мені синочок подарував, ще коли він маленький був, він в школу ходив, і я, він назбирав гроші, ті, які йому давала, ну, просто давала на щось тринькать, скажімо так. Карманні гроші, кишенькові. Він мені купив оце е, колечко таке срібне. Йому дуже-дуже багато років. Воно, бачите, вже в деяких місцях і погнулося, і зламалося, але е, це найдорожче. Е, і якщо б воно було пластмасове, воно б для мене теж було таким дорогим, і я б теж його б носила, бо це е, подарунок від самої найдорожчої в моєму житті, це мій синочок. У мене синочок, ви знаєте, воєнний, дуже далеко. Е, вже в мене декілька років з'явилася й дочечка, це моя невісточка. Я, я це слово не люблю, я люблю дочечка, бо я її люблю як доцю. Бо ну, в мене синочок саме найдорожчий, і вона вже в мене тепер саме найдорожча є. Ну, вони обоє воєнні, вони далеко, вони приїжджають дуже-дуже рідко, раз на рік, дуже-дуже рідко, буває, що два рази на рік. Ну, це дуже прям рідко. Ну, то таково. Ще, друзі, я вам обіцяла рецепт паски нової, новий рецепт, я там знайшла, мені сподобався, бо я завжди тільки по сімейному рецепту. Як бабуся, як мама готувала, завжди робила. А це хочу в цей рік спробувати, це вперше я буду робити. Мені той сподобався рецепт, що він, ну, швидший за, за наш сімейний. Оце я хочу спробувати. Але, ну, там теж інгредієнти такі класні, що вона добра получиться, не, не така ото, якби на раз, два, три. Не, не за п'ять хвилин. Тобто. То я сьогодні буду її робити, а завтра вже викладу відео. То, то отаково. Зараз піду курочкам дам травички. Курочок на дворі немає, не хочуть. Погляньте, не хочуть, сніг іде. Я е, мисочки позаносила до сараю, там е, з їжею ще у них там залишилося з раннього годування. Я стараюся якнайшвидше, якнайраніше погодувати курочок, для того, щоб вони раніше почали нестися. Е, погляньте, в мене ось отакого е, цим ковриком е, я причепила, щоб, ну, щоб не, не заходив холод до сараю. Але отут є, бачите, отут є вихід, вони захочуть, вийдуть, захочуть, не вийдуть. І двері відчинені. На ніч я ці двері зачиняю, бо, ну, бо дуже холодно. І тут отакого теж такий невеличкий, ну, таке щось, таке пристроєчка, то вони без дверей, без, без нічого. І ще мене питають, на що ви, типа, в день в сараї вмикаєте світло, якщо день. Е, як це нащо? У мене немає там вікон. Ну, ні одного вікна немає в сараї курочок. То, е, звісно, я вмикаю світло. Ось у нас лампа горить.
Воно, лампа ця, що від електричества ось горить у нас. Все добре, лампа ось у мене висить на всякий е, случай, скажімо так, якщо не буде світла, то я буду вмикати, вона без електричества, ось, бачите, вона вмикається. Отак, вона її можна, вона як типа фонарик, але е, патрон в неї, ось, бачите, такий зарядний є. Але можна і саму лампу вкручувати у патрон до електричества, і вона буде заряджатися. Е, то отаково. Е, це я купувала, ще раз кажу, я не знаю, де я, не, не знаю сайта, не скину вам ніякого сайта, тим паче я нічого не рекламую. Е, я просто дивилася щось в інтернеті, загуглила, і ото воно мені повискакувало реклама. Та я й замовила, була акція тоді, я чотири лампочки замовила, щоб і в курник було, і мені в хаті, якщо вдруг там не буде світла, то отаку. Так, от бачите, тут їжа в них, водичка воно чистенька. Е, ну, все воно. Деякі вже несуться, воно, бачите, то, то, то у мене отут і зверху ящики, і знизу ящики, хто де хоче. Ну що, кукушечки, співунчики мої, тіпа, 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 тіпа. Їжте, їжте мої пташечки, їжте мої булочки, мої кукушечки, мої дівчатка добре несуться. Холодно, не холодно, головне їжа, тепло, світло, цілий день мене світло. З п'ятої або з шостої ранки, ну, коли я встаю їх годувати, я вмикаю світло і вимикаю вже об одинадцятій вечора. Так, ну, ось, бачите, вони вже понаїдалися той трави, вони вже не дуже накидаються. То як перша була з'явилася, то вони накидалися і билися за ту траву, а зараз вже вони вже її, ну, понаїдалися. Я не буду більше кидати. Це я так е, третю частину цього мішка, оце, бачите, пакета кинула. Е, а то буду там через якийсь час, через години три-чотири прийду, ще накину, бо вони ж все одно, що не з'їдять, ви знаєте, курі вони натопчуть. Ну, то такого. Друзі, всіх вас дуже люблю, ціную. Всім вам всього самого-самого найкращого. Дуже дякую вам за такі теплі слова в коментарях. Я дуже-дуже їх ціную. Дуже дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай всім щастить, хай всім буде все, що кожен собі бажає і бажає іншим. Слава Україні, друзі! Люблю вас!